Чоловіче, навіть якщо люди виїхали з України і не допомагають ні З С У, ні Україні, то це не дає вам права говорити, що їхнє життя є нікчемні. Чому це я не маю права говорити, що життя нікчем є нікчемні? Ну, чому? Назвіть причину. Звичайно, що я не можу ставити в рівень їхнє життя отого, отої сірої маси, яка використала біду українського народу задля свого особистого збагачення. Не можу їх рівняти до, до тих українців, які є правдиві українці, до тих українців, які стали на захист української держави, на захист українського народу, до тих українців, які стали волонтерами, мільйонів українців, до тих українців, які просто живуть в Україні і працюють в Україні, і сплачують податки в Україні. Або навіть безробітні українці, але які живуть в Україні, звичайно, що до них є е, незрівнянно інше ставлення, ніж до тих, що використали цю війну для того, щоб е, чухнути з України і особисто збагачувати собі там в Норвегії, е, в Британії, чи в Франції, чи в Іспанії, чи в Америці, чи будь-де в інших державах. Звичайно, що ті люди, які виїхали, е, і не лише займаються особистими своїми справами, але й займаються і українськими справами. Ті біженці, які допомагають нашим Збройним силам України, чи шукають там якісь машини, чи, чи просто елементарно хоч, хоч трішки десь донатять, чи виходять на якісь політичні події, на мітинги, на демонстрації. Звичайно, що вони є супер, їхній вклад є неоціненний, вони є правдиві українці, хоча вони зараз є і за кордоном, чи тимчасово, чи постійно, але вони є правдиві українці. Розумієте? Але ті, які там сидять і нічого не роблять для України, ні для українців, нічого взагалі не роблять, тільки займаються особистим збагаченням, звичайно, що вони є шмельц. Ну, як я можу казати, що їхнє життя є не нікчемне? Людина, яка живе для того, щоб пожерти, щоб в голову запхати їжу і щоб кишені набити якомога більшою кількістю бабла, інших цілей у них немає. Звичайно, що ті люди мають нікчемне життя, бо у них немає е, якихось духовних е, вищих цілей, вищих орієнтирів. Вони живуть лише кишкою, так як живуть хробаки, глисти і інші примітивні істоти, які теж потрібні, до речі, але вони, ну, цінність їхня є мінімальна. І ті люди теж потрібні, бо вони є просто сіра маса, вони сьогодні тут, завтра там. Вони теж потрібні, але я їх не можу назвати ні патріотами, ні правдивими українцями. І, звичайно, що їхнє життя, поки вони так живуть, є нікчемні.